Ви дивитесь підсумковий випуск новин на телеканалах Тернопіль один та ін те бе. У студії Катерина Домс. Мої вітання. вісімнадцятого травня набрав чинності закон про мобілізацію, згідно з яким усі військовозобов'язані мають оновити свої дані у Те Це Ка, ЦНАПі або ж в електронному кабінеті. Зробити це треба впродовж шістдесяти днів, тобто до шістнадцятого липня. У Тернопільському центрі надання адміністративних послуг дані військового обліку оновили вже три сотні людей. Деталі у матеріалі.
Послугу з оновлення даних військовозобов'язаних адміністратори Тернопільського центру надання адміністративних послуг почали надавати з вісімнадцятого травня, дня набуття чинності закону про мобілізацію.
На сьогоднішній день до нас звернулося близько трьохсот осіб. Для того, щоб подати, уточнити свої дані, необхідно особисто з'явитися до Центру надання адміністративних послуг з мобільним телефоном, також мати свій паспорт громадянина України і ідентифікаційний код.
Серед даних, які потрібно оновити – прізвище, ім'я по батькові, фактична адреса проживання, ідентифікаційний код та мобільний номер.
Процедура загалом займає в стандартному режимі порядка десяти хвилин, не більше. Звісно, коли, напевно, велика кількість працівників одночасно заходить в систему, не мається на увазі працівників нашого ЦНАПу, а взагалом по Україні, бувають перенавантаження системи, тоді необхідно якийсь час, звісно, зачекати. Але щоб сказати, що були якісь серйозні проблеми, ми не могли працювати, такого не було. Декілька разів заходячи в реєстр, ти маєш можливість все-таки уточнити ці дані.
І додають, наразі адміністратори ЦНАПу не мають повноважень повідомляти людей про ті чи інші помилки при оновленні даних.
Коли ми результатом послуги адміністратор бачить або заявник бачить, що якісь дані, які він вже оновлював в системі «Оберіг», звертався до, до Т Ц К, не містяться в витягу, який ми надаємо людині, який підтверджує, що дані його оновлені, людина, звісно, може звернутися до Т Ц К для уточнення своїх даних. Адміністратори не уповноважені надавати консультацію стосовно того, чи наповнений цей реєстр, чи повна інформація. Тобто ми вносимо, тільки уточнюємо ті дані, які запитує у нас портал «Дія» програмним продуктом.
У центр надання адміністративних послуг сьогодні прийшов Степан Паламар. Він економіст. Каже, вже чекає на сам витяг як підтвердження того, що умови закону про мобілізацію виконані.
Є час, є Можливість, я кажу, не то, що можливість, потреба. Так що оновлюю дані. Чисто спонтанно прийшов, без, за одну хвилинку отримав чек, е, от, на дванадцяту годину, зараз дванадцята тринадцять, все в процесі, процес запущений.
Оновлювати свої дані за цей час приходили й жінки, які є військовозобов'язаними. Нагадаємо, за новим законом про мобілізацію усім військовозобов'язаним призовникам та резервістам віком від вісімнадцяти до шістдесяти років необхідно оновити свої дані. Один зі способів – звернутись до Центру надання адміністративних послуг. Окрім того, це зробити можна через програму «Резерв плюс» або особисто прийти до Т Ц К та С П.
двадцять третього травня у День героїв у Тернополі відкрили алею пам'яті «Незламні». На металевих конструкціях розмістили портрети двохсот сімдесяти шести тернопільських захисників, які загинули у російсько-українській війні. Облаштували інсталяцію у центрі міста на бульварі Тараса Шевченка.
З нагоди Дня Героїв двадцять третього травня у Тернополі вшанували захисників та борців за волю. Пам'ятний захід розпочався зі спільної молитви та відкриття алеї пам'яті «Незламні».
Коли дивишся на цих двісті сімдесят шість фотографій молодих людей, серце крається від болю. На них очі героїв, які сповнені планами, мріями і великою любов'ю до своєї країни. Їм ми присвоїмо найвищі відзнаки нашого міста, звання почесний громадянин міста Тернопіль.
Звання присвоїли воїнам за особистий внесок у становленні української державності та особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету й територіальної цілісності України.
Це таке удостоєння, яке насправді вартий кожен герой Тернополя. Дякуємо їм за це, тому що насправді не в кожному місті відбуваються такі події. Тернопіль в цьому плані молодець, і мені як дружині офіцера дуже приємно отримувати це сьогодні. Звісно, хотілося б, щоб це отримував він пожиттєво, але насправді важливо, щоб про нас пам'ятали, про сімей загиблих, щоб нам допомагали, нас підтримували.
День героїв запровадили на честь всіх захисниць та захисників України, які впродовж багатьох століть боролися за її незалежність і продовжують робити це нині.
Так сталося, що мій син теж в цьому списку. У дві тисячі п'ятнадцятому році Саша віддав своє життя на Дебальцівському плацдармі. В мене така думка, що е, отого гідного звання героя можуть бути удостоєні, мабуть, чи не всі громадяни України, ті, які сьогодні боронять, ті, які зараз тримають над нами небо, віддали своє життя за те, щоб московський чобіт не ходив по нашій землі.
Вічна пам'ять всім загиблим героям та величезна вдячність, шана та слава нашим захисникам, які щодня боронять Україну.
Родинам загиблих воїнів із Тернопільщини вручили державні нагороди. Посмертними орденами за мужність третього ступеня відзначили ще двадцять героїв. Історії захисників, які поклали свої життя, захищаючи Україну від російських загарбників, далі.
Посмертно відзнаки за мужність сьогодні отримали двадцять сімей загиблих військовослужбовців з Тернопільщини. Серед присутніх найрідніші – батьки, дружини, матері, діти. Так, про рідного тата Володимира Гвоздика завжди пам'ятають його сини Дмитро та Віталій. Їхній батько ще з перших днів війни вирішив стати на захист батьківщини.
Він сказав: мама, я мушу йти, тому що якщо не піду я, підуть мої діти. А він батько, все-таки він вирішив, що він... Я нічого не могла вже його нічого сказати проти того. Він був дуже веселий, дуже все його було повно всюди. Як в школі, як в садіку, як в школі, так і вчився, так і, і в армії, і, і так само і, і на війні. Він був всюди самий перший.
Їхній батько був гранатометником двадцять четвертої окремої механізованої бригади.
Я пам'ятаю завжди, коли в нього з'являлось, з'являвся вільний час, він завжди телефонував до нас е, і говорив з нами. Е, також він був дуже веселим і завжди ставився до всього чудово.
Загинув військовослужбовець двадцять п'ятого грудня дві тисячі двадцять другого року під час бойового завдання на Донеччині.
На самій передовій, на самій десь, вже вони виїжджали з поля бою, вивозили поранених, їх просто танк догнав і розірвало їх там всіх. Були поранені хлопці, а він і ще один кулеметчик, та він був кулеметник, загинув.
У Державному архіві Тернопільської області вручили орден за мужність третього ступеня посмертно дружині загиблого воїна Тараса Гогуся Галині Гогусь. Її чоловік воював ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Він був старшим сержантом.
Я не була готова, а хто може бути до такого готовий? Навіть приблизно я собі не уявляла, він їздив з чотирнадцятого року. Ну, але відчуття з чотирнадцятого року там справ, ну, тоді також були і котли Іловайські, і цей, ну, тоді не було відчуття. А цей раз, коли почалася війна, в мене було відчуття. І він розумів, ми коли прощалися, <laughs> ми розуміли, що вже.
Загинув чоловік двадцять сьомого квітня дві тисячі двадцять другого року поблизу селища Золоте на Луганщині. Останній дзвінок, каже, був до сина. Він розповідав, як пройшов його день та запевняв, що у нього все добре.
Він був веселий, життєрадісний, душа компанії, його всі любили. Там хлопцям він <laughs> і готував на кухні, коли мав бажання, і організовував святі вечері, на Пасху скидав мені, як він стіл накривав ще оцю останню Пасху, скидав мені там крашенки, волонтери привезли, він все розподіляв, бо на кухні був.
Історія кожного захисника та захисниці – це насамперед про хоробрість та самовідданість, вічна пам'ять та слава героям України.
Тернопільський захисник Артем Комісарчук вдруге за півтора року зустрівся зі своєю маленькою донечкою. Після важкого поранення, яке отримав на Харківщині, чоловік ампутували ногу і нині він на лікуванні у Львові. До цього воїн перебував у Польщі, де йому провели кілька операцій. Більш як рік захисник був прикутий до ліжка. Зараз військовослужбовець потребує надскладного протезування, яке можливе тільки за кордоном. Більше дивіться.
Так зустрічають військового Артема після тривалої розлуки його дружина Тетяна разом з донечкою Яною. Зараз після важкого поранення чоловік перебуває на лікуванні у Львові. Маленьку донечку Артем за півтора року бачить вдруге. Каже, це найтепліша і найочікуваніша зустріч в його житті.
Дитина мене знала з відеодзвінків. Тобто, і я дуже хвилювався, коли я приїхав до Львова, чи вона мене впізнає. Тобто, коли це вона обійняла, поцілувала, типу, все, для мене весь світ типу, розцвів.
Артем пішов воювати ще у дві тисячі чотирнадцятому році. двадцять четвертого серпня цього ж року під Іловайськом потрапив з побратимами в полон.
В полоні пробув в Донецьку рік п'ятнадцять днів, тобто до нас застосовувалися тортури, допити різноманітні, типу, там, як то кажуть, фантазія в них зашкалювала. І це, як це, також приймали участь в доставанні тіл Донецького аеропорта. Тобто ми доставали загинувших воїнів кіборгів.
Згодом у дві тисячі двадцять другому році пішов добровольцем на фронт. На захист країни став не вагаючись.
Ми бачили, що таке руський мір, ну, що таке росіяни, і що вони приводять ну, до людей, до самих міст. І я цього не хотів для своєї сім'ї, для свого міста. І просто сидіти вдома біля телевізора, дивитися, що відбувається, і казати, це мене не стосується, ну, напевно, не того характеру я.
Разом із побратимами брав участь у запеклих боях за визволення міст Донеччини.
У нас була рота контрдиверсійної боротьби, тобто виявлення, локалізація, знешкодження Д Р Г груп, розвідувальних груп. У мене була посада головний сержант, тобто я відповідав за тридцять людей, тобто і, ну, автоматично вони мені підпорядковувалися.
Поранення отримав під час виконання бойового завдання на Харківському напрямку.
Я, побачивши мінування, зупинив групу, і командир відділення, який позаду мене йшов, типу, він захотів подивитися, що це відбувається. Він просто мене обійшов збоку, і він, наступивши на цю міну, відбувся вибух, в нього, тобто, пішло поранення нижче коліна ноги.
Захисник одразу кинувся на допомогу командиру, аж тут пролунав ще один вибух і його відкинуло.
Вибух мене відкинув, тобто я, прийшовши до тями, не міг піднятися, не міг зрозуміти, що відбувається. Провів обстеження, тобто я зразу знайшов поранення на нозі, воно досить глибоке було, і плюс таке місце, яке важко накласти турнікет, тобто там досить треба було погратися з тим. Потім я спробував підняти корпус, в мене дуже сильно пішла кровотеча носом, оскільки було осколкове поранення в скроні.
Артема евакуювали до Харкова, де лікарям вдалося стабілізувати його стан. Проте поранення було вкрай важким. Боєць пережив штучну кому, у якій пробув чотири дні.
По суті, я не розумів, що відбувається. Тобто я лежав, мені заборонялося вставати. Потім з часом я вже почав розуміти, що відбувається, тобто вже так плюс-мінус лікарів почав розпитуватися. В Львівському військовому госпіталі нам вже починали вести мову про ампутацію.
Потім військовослужбовець проходив лікування у Польщі, де було проведено не одну операцію. Увесь цей час за півтора року Артем був прикутим до ліжка.
Одної прекрасної ночі я просто прийняв рішення, типу, що так і так, типу, я буду, напевно, погоджуватись на ампутацію. Зранку зателефонував до дружини, повідомив про свій вибір, поцікавився її точкою зору, типу, що вона мене підтримувала. Ми звернулися до лікарів, сказали, що ми е, бажаємо повернутися в Україну і вже провести саму е, ампутацію.
За словами чоловіка, операція з ампутації ноги пройшла дуже складно, стан був критично важкий.
одинадцять днів я пробув в реанімації. Ну, потім вже перевели мене вже в загальне відділення, тобто до наших хлопців тут, і вже безпосередньо зараз займаються, доліковують залишки інфекції. І зараз вже так лікарі вже більш оптимістичніше налаштовані, тобто, як то кажуть, ми впевнені в завтрашньому дні вже більше, ніж вчора.
Поруч із Артемом перебуває його кохана дружина Тетяна, яка є його опорою та підтримкою.
У мене вже зараз відчуття моє, моє, як то кажуть, чуйка вже краще, тому що я вже почала шукати моменти по протезуванню, обдзвонювати різні фонди. Маємо надію на те, що в нього є зараження кісток, що його доволі швидко вилікують. Я маю на це надію. Якщо вдасться вилікувати цю інфекцію, то тоді ми будемо готуватися до протезування.
За словами Тетяни, надскладне протезування можливе тільки за кордоном.
У нього рахується одне з найважчих ампутацій, тобто це є видалення трьох суглобів, частини тазових кісток, тому протез буде більш такий, він не зможе прикріпитися на куксі, він буде кріпитись лише на поясі. Відповідно, він мусить бути доволі функціональний, В колінному суглобі, для того, щоб він міг здійснювати взагалі хоч кроки. І такі протези функціональні є, їх ними протезують наших військових в Америці.
Для подальшої співпраці з фондом, який дасть можливість відправити Артема на протезування в Америку, Тетяна відкрила збір коштів.
Я буду збирати в себе офіційно на сторінці, там, де я організовую всі збори на допомогу нашим військовим. Рахунки будуть мого чоловіка, оскільки мої рахунки прив'язані до волонтерства офіційно.
Тетяна волонтерить вже більше півтора року. Разом з однодумцями створили військову пошту і таким способом збирають кошти для тернопільських бригад. Це дає віру в те, що і цього разу на протезування назбирають відповідну суму.
Насправді такої як чіткої суми немає. Тобто є сума за протез, відповідно є сума за реабілітацію, за виїзд в Америку, за проживання і так далі. В загальному мені назвали суму від шістдесяти до вісімдесяти тисяч доларів.
У військовослужбовця є мрія – приводити маленьку Яну в дитячий садочок і звідти її забирати. Для Артема сім'я – це найбільша підтримка і опора у житті. Зараз вони будують плани про щасливе майбутнє у мирній країні.
Війна в Україні збільшила ризик передчасних пологів, тож такі немовлята потребують спеціальної медичної допомоги та більш ретельного догляду. Як борються за життя новонароджених у Тернопільському перинатальному центрі мати і дитина, дивіться в матеріалі.
Максим, синочок, чотири дні ми боремось, як і він боровся за нас. Такий допис опублікувала лікарка Тернопільського перинатального центру «Мати і дитина» Неля Скубенко. Жінка розповідає, на фото молода пара, у якої нещодавно народився первісток. Після народження стан дитини викликав тривогу у медиків, тому його було госпіталізовано до відділення інтенсивної терапії новонароджених.
Де отримує лікування вже четверту добу. Ну, що вразило, що батьки дуже молоді, мамі Марії вісімнадцять років, а татові двадцять один, це ми вже дізналися пізніше, але просто тато відвідував малюка, разом приходили з мамою і вразило, що він спочатку порушена була хода при першому візиті, а він пішов на другий день і ми побачили, що він без однієї ноги, без протезу навіть.
Тато малюка військовослужбовець. На камеру молода сім'я говорити не захотіла. Лікарі кажуть, батьки щодня біля синочка, чекають на його одужання.
Сиділа біля малюка, тримала його за ручку, там щось шептала, ми налагоджуємо грудне вигодовування, ну якось так. Малюк з незначною позитивною динамікою уже на сьогоднішній день, але лікування ще триває.
Ще одне немовля, за яким піклуються лікарі Тернопільського перинатального центру, маленька Руслана. Дівчинка народилась двадцять дев'ятого березня з вагою вісімсот грамів.
Ми дуже за нею турбувалися, плекали її, тішилися її зростанням, кожним грамом набирання, як вона їла, як її активні гарні рухи відновлювалися.
І, звісно, час іде в позитивну користь, дитинка росла, вона вже покинула стіни інтенсивної терапії і на двадцять восьмий день життя відбула в наш відділ постінтенсивного догляду і виходжування.
Зараз кажуть, мама перебуває вже зі своєю донечкою і прекрасно справляється з новою роллю.
Наша Русланка е, поступила малесенькою, вже вона більше, ніж вісімсот грам. На той час вона вже мала кілограм чотириста тридцять, але ще була, звісно, квола, вона потребувала значно додаткового підігріву, вона сама не могла їсти, вона отримала харчування за допомогою додаткових методів, таких альтернативних, як зондик. І ще потребувала додаткових медичних втручань.
двадцятип'ятирічна Наталія з малечою уже в палаті. Вага Руслани становить уже один кілограм вісімсот грамів. Те, що дівчинка вже самостійно їсть, тішить і маму, і лікарів.
Ну, були ускладнення, була і загроза, і, як бачите, в подальшому не все надто добре було, але закінчилося все благополучно. Перебуваю поки що в Тернопільському перинатальному центрі, оскільки ми ще набираємо вагу, таку, як потрібно. З допомогою лікарів, медсестер вчимося, як правильно доглядати за дівчинкою. Як, ну, та, звичайно, змінюємо підгузники, їмо вже самі, пробуємо їсти. Вагітність була бажана, але несподівана, скажімо так.
А от лікарі додають, випадки з недоношеною вагітністю бувають часто. Особливо зараз, через стрес та напруженість така кількість передчасних пологів збільшується.
В середньому такі дітки з такою вагою до кілограма, хто народжується, от як наша дівчинка з вагою вісімсот грам, то в середньому вони перебувають в стінах лікувального закладу і потребують такого інтенсивного спостереження. Це включаючи інтенсивну терапію і наш постінтенсивний догляд в середньому до сімдесят-дев'яносто днів.
Таким чином молодих мам закликають берегти здоров'я та зайвий раз не нервуватись.
сімсот п'ятдесят борців з усієї країни зустрілися у Тернополі на чемпіонаті України зі змішаних єдиноборств ем ем а. Упродовж трьох днів було проведено понад тисяча двісті поєдинків серед учасників віком від десяти до сімнадцяти років. Змагалися спортсмени у трьох вікових категоріях. Усі подробиці далі.
Протягом трьох днів Тернопіль був центром проведення однієї з головних спортивних подій року в Україні. сімсот п'ятдесят учасників з двадцяти міст нашої держави виборювали звання переможця чемпіонату України зі змішаних єдиноборств ем ем а. Чемпіонат проводився у Тернополі вдруге.
Хочу подякувати від імені всіх учасників, всіх організаторів, всіх глядачів, нашим Збройним силам, нашим героям, які сьогодні захищають Україну, які сьогодні стримують окупацію, які знищують окупанта, і дають можливість нам тут в тилових містах Робити все для того, щоб підтримувати спорт для, заради наших дітей і наших юнаків. І ці діти, які сьогодні займаються тут спортом, які беруть участь в змаганнях, вони показують добрий приклад всім здорового способу життя, волі до перемоги. Тому що спорт – це завжди для людей, які сильні тілом, сильні духом.
Керівник Тернопільського обласного осередку Федерації змішаних єдиноборств України М М А, співорганізатор та головний спонсор заходу Ігор Гуда гордиться тим, що вдалося провести чемпіонат України на найвищому рівні. Кількість спортсменів була рекордною за всю історію федерації, а сама конкуренція між спортсменами максимально якісною.
В Тернопіль приїхало сімсот п'ятдесят спортсменів із двадцяти областей України. Переможці цих змагань є кандидатами в збірну України, де мають честь презентувати нашу державу на чемпіонатах світу та Європи.
Директор Української академії єдиноборств Богдан Мірошниченко розповідає, що у Тернополі за три дні відбулось понад тисяча двісті поєдинків серед учасників від десяти до сімнадцяти років. Змагалися спортсмени у трьох вікових категоріях – діти, юнаки та юніори.
Чемпіонат України зі змішаних єдиноборств М М А в Тернополі відбувається вже вдруге, але вперше під нашим керівництвом. І е, цей турнір, це, точніше, цей чемпіонат України, він побив всі рекорди федерації абсолютно по кількості учасників, по кількості проведених сутичок, по ч- е, часу, тобто по компактності проведення часу е, змагань. Дуже сильна конкуренція в кожній категорії, там біля тридцяти учасників, кожен учасник, кожен фіналіст, перш ніж стати чемпіоном України, провів по шість, по сім сутичок. І в кожній категорії практично були вже представники, там, е, призери чемпіонатів Європи, світу, переможці чемпіонатів Європи, світу. Наша е, збірна зараз по молоді, вона найсильніша в Європі, тому що у нас е, в Україні відбувається найсильніший національний відбір з усієї Європи.
Рекордний показник учасників на чемпіонаті, за словами віце-президента Федерації М М А, є невипадковим.
Особенно у нас на юго-востоке сейчас очень напряженная обстановка, і всі просяться дітки. І, кстати, батьки, щоб вони почаще виступали на якихось турнірах.
Серед вболівальників у залі були і курсанти Тернопільського військового коледжу.
У нас підписана угода про співпрацю з Академією єдиноборств УМА, і наші курсанти так само займаються і джиу-джитсу на базі нашого навчального закладу, М М А. І я впевнений, що серед них також є майбутні чемпіони, які, які також будуть приймати участь в змаганнях.
сімнадцятирічна хмельничанка Єлизавета Киян займається змішаними єдиноборствами два роки. У її колекції уже є золото з чемпіонату Європи у Сербії. Перше місце спортсменка здобула і на цьогорічному чемпіонаті України.
Переживала, звичайно, як всі, але була настроєна перемогти, тому що для мене це дуже важливі змагання. Дуже хочу попасти на чемпіонат світу, тому я так настроїлась. Не можу повірити, що я виграла.
Чи ще, ще мандраж такий є.
Втретє титул чемпіона України здобув також спортсмен Дмитро Петріщев із Луцька.
Емоції я навіть не можу передати словами. Я дуже до того, до цього довго йшов. Дуже багато праці, крові, сліз пролито в залі. Дуже радий, дуже дякую взагалі організації, що таку можливість дають. В такий час це дуже важливо для спортсменів, які хочуть розвиватись. Велика вдяка і слава Україні!
Загальнокомандні треті місця посіли спортсмени з Чернівецької та Одеської областей. Друге почесне місце отримала команда з Київщини. Перемогу і золото повезуть з чемпіонату на Дніпропетровщину.
І на цьому ми ставимо крапку. Бережіть себе та підтримуйте Збройні сили. До зустрічі!